Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Незабаром на передовій воюватимуть роботи, а саме роботизовані системи наземного та повітряного базування, а виробництво українських безпілотників, можливо, вже перевищує російське виробництво. Сьогодні гостем «Маркера подій» є командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна бригади Рубіж Нацгвардії України», офіцер Андрій Отченаш. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі, слухачі.
Доброго ранку. Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо ФМ Галичина можуть наживо щобудня о 9:15, а переглядати пізніше на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за нами. Отже, спершу хочу розпочати саме з ситуації на фронті. Особливо цікавить Лимано-Куп'янський і Бахмутський напрямок. Розкажіть, що там зараз відбувається.
Ситуація достатньо напружена, ворог підвів величезну кількість резервів, намагається проводити штурмові дії, намагається знаходити якісь слабкі місця. Кожного разу вони намагаються знаходити нові методи штурмів, і це, звісно, ускладнює нашу ситуацію, адже нам приходиться знаходити протидію цьому всьому, відповідно, розвиватися достатньо в швидкому, але обмеженому напрямку через те, що ресурсів не так багато, як хотілося, але водночас приходиться протидіяти великій кількості ресурсів противника. Але там, де оборону тримає бригада «Рубіж», фронт стоїть достатньо міцно з величезною кількістю знищення особового складу кожного дня.
Напередодні командувач сил безпілотників заявив, що, імовірно, Україна може навіть переважати від Росії у виробництві безпілотників. Він сказав, що виробляють зараз у нас у кілька разів більше, ніж минулого року, зокрема у 6 разів. Чи насправді це так? І тут цікавить більш детальніше, про які безпілотники мова.
Якщо моя думка, вона звучить приблизно так. Безпосередньо FPV-коптерів в порівнянні з тим, що відбувалося півроку, рік назад, кількість зросла в десятки разів. Десятки, а можливо й в сотні разів, і дійсно ситуація в цьому плані покращилася. Щодо того, чи більше у нас FPV-коптерів, ніж в противника, достатньо цікава думка, важко з нею погодитися, але тим не менше, я думаю, все ситуативно і все по напрямкам, тому що є напрямки, де дійсно FPV противника літають достатньо рідко, і дійти до думки по всій лінії фронту надзвичайно важко, і зрозуміти, де все ж таки є більша кількість коптерів, достатньо важко. Моя думка, що у противника значно більше коптерів FPV, і це завдяки тому, що Китай надає їм можливості, надає і продає їм комплектуючі для створення цих коптерів. Наприклад, нам відомо, що за останній період часу Китай продав близько 100 тисяч умовних чіпів, які допомагають літати ворожим FPV на достатньо рідкісній частоті. І, відповідно, це заставляє нас шукати нові методи боротьби і створювати нові системи радіоелектронної боротьби, які будуть давити саме цю частоту.
Що в майбутньому вся ця війна буде достатньо швидко змінюватися, і кожного місяця будуть реально нові напрямки інноваційні, які будуть створювати нові системи як штурмових дій, знищення особового складу противника, так і оборонних дій, а власне протидії безпілотним авіаційним комплексам.
Щодо майбутнього, то в Генштабі заявили, це те, що я анонсувала, що незабаром на передовій воюватимуть роботи, тобто не роботи, а роботизовані системи повітряного і наземного базування. Яка взагалі перспектива таких розробок і чи реально замінити особовий склад на безпілотники, і скільки загалом потрібно часу і грошей для цього?
Повністю замінити особовий склад неможливо за будь-який період війни, чи це від початку, де люди бігали з палками, чи це до кінця, коли люди будуть, не знаю, воювати лазерною зброєю тощо. Тому що люди завжди будуть основою. Чи вони будуть контролювати роботи, чи вони будуть керувати роботами, неважливо, але перш за все це будуть робити люди. Але роботизовані техніки дуже допоможуть нам, власне, цих людей і особовий склад берегти і врятувати через те, що особовий склад може виставити роботизовані турелі, або керувати роботизованою якоюсь технікою, наприклад, там наземним коптером з АГСом, для того, щоб проводити певні наступальні дії або оборонні дії, при тому, що особовий склад буде знаходитися десь далеко або лінії фронту, або безпосереднього перебування саме цієї турелі. Наприклад, якщо є бліндаж, є можливість того, що людина буде знаходитися в бліндажі всередині, в глибині, турель буде стояти на поверхні, буде величезний кабель, який буде дотичний як до пілота, який буде керувати цією туреллю, так і до самої турелі. Безпосередньо турель стріляє по противнику, а боєць сидить в бліндажі в умовній, знову ж таки, безпеці.
Як загалом далеко здатні залетіти безпілотники українського виробництва вглиб Росії, бо зараз як ніколи актуально, адже наші союзники ніяк не хочуть дозволити нам бити своєю західною зброєю вглиб території Росії, але там постійно на Росії щось вибухає, щось горить. До прикладу, вчора НПЗ в Туапсе, росіяни заявили про атаку десятків безпілотників. Чи таке явище масованих атак у ворога може побільшати? І чи можуть наші військові постійно, до прикладу, щовечора робити нам такі хороші новини?
100% це буде збільшуватися, все залежить від того, наскільки швидко буде розвиватися система радіоелектронної боротьби, систем безпілотних авіаційних комплексів тощо, системи можливості пролітати оборонні позиції противника, але ми зараз бачимо, що наші безпілотники летять вже на 1600 кілометрів в територію, в глибину Російської Федерації, і це нереальні просто показники, з урахуванням того, що буквально рік назад цих ймовірностей і можливостей не було. І ми раділи, коли, в принципі, наш безпілотник залітає хоча б там на 300 кілометрів в сторону Російської Федерації, то зараз це вже 1600 кілометрів.
І ворог реально не захищений ніде. Ми бачимо, що в них починається відключення світла. Коли ми розуміємо, що у нас відключення світла через те, що нас кожного дня намагаються знищувати ракетами, через те, що є нападник, а ми оборонці, то зі сторони Росії вони дійсно дивуються, як так, чого відключення світла в нас, як взагалі, в принципі, можуть нашу велику Росіюшку знищувати якимись там, ну, малесенькими безпілотниками. Росіяни від цього здивовані, виходять вони і на акції, тому що їм це не подобається. І звісно, що це прекрасний показник розвитку безпілотних авіаційних комплексів в Україні. На рахунок того, чи можливо це робити кожного дня, знову ж таки, це залежить від того, наскільки якісно і наскільки величезній кількості, в принципі, будуть створювати ці безпілотні комплекси. В перспективі, в майбутньому, я думаю, що це можливо. Наразі ми бачимо, що все ж таки потрібен час для того, щоб накопичити коптери і провести якусь класну, якісну атаку, яка принесе нам величезну кількість красивих відосиків в Телеграмі, особливо з незадоволеними розмовами російських людей.
Нагадаю, сьогодні гостем маркера подій є командир екіпажу безпілотників «Кара небесна бригада Рубіж» офіцер Андрій Отченаш. Слухати маркер подій слухачі радіо ФМ Галичина можуть наживо щобудня о 9:15, о 16:15, а також о 17:15. А переглядати на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть нам свої враження від наших розмов, від наших гостей. Таким чином ми будемо розуміти, чи ми правильно підбираємо для вас теми. І обов'язково реагуйте на все. Отже, пане Андрій, цієї ночі дрони невідомі масово атакували окупований Севастополь, а також Брянську, Білгородську області Росії. Як кажуть в Міноборони Росії, протягом ночі чергові засоби ППО перехопили і знищили два безпілотники над Брянською, два над Білгородською областями і 21 дрон над територією Криму і акваторією Чорного моря. Чи є в росіян взагалі чим відбивати такі атаки? І якщо так, то що це?
Величезна територія Російської Федерації не дасть їм можливість повністю закрити їхнє небо. Це буквально неможливо. Тобто, мені здається, весь бюджет потрібно було витрачати виключно на закриття повністю неба на території Російської Федерації для того, щоб це було активно. Тому очевидно, що українські безпілотники збиваються, але збиваються вони російськими НПЗшками. Ось, тому росіяни, в принципі, не обманюють. Вони дійсно збивають наші безпілотні авіаційні комплекси, але цистернами з нафтою, ось, або різними, не знаю, портами, або іншими інфраструктурними і стратегічними об'єктами. Тобто ми отримуємо своє, а вони можуть прозвітувати про збиті безпілотники. Тому нехай це так і продовжується, тільки росте в нашу користь.
І ще кілька хвилин у нас є. Хочу спитати стосовно українського оборонно-промислового комплексу. Як ви взагалі його оцінюєте, особливо розробку БПЛА?
Достатньо добре. Знову ж таки, ми бачимо, що всі безпілотні авіаційні комплекси, які літають по території Російської Федерації, це безпілотні авіаційні комплекси військово-промислового комплексу України. Тобто це українські безпілотники. І ми бачимо, що це розвивається, ми бачимо, що це росте, кількість цих коптерів збільшується. Відповідно, я більше як впевнений, що після війни український ВПК буде достатньо прогресивним по всьому світу, і ми зможемо заробляти на економіку нашої держави навіть за рахунок українських підприємств військово-промислового комплексу. Тому я їх достатньо добре оцінюю. Наприклад, навіть якщо говорити не про безпілотні авіаційні комплекси, то українські бронеавтомобілі, такі як «Спартан», «Козак» тощо, це достатньо хорошої якості автомобілі, які витримують вибух на підрив на двох ТМ-ках. І це я вам кажу не з бутафорних знань, а знаючи, що мої побратими підірвалися на двох ТМ-ках, всі вижили, всі були здоровими, і при тому техніка не була повністю знищена, як, наприклад, не знаю, як, наприклад, російська МТЛБ, якби підірвалася на двох ТМ-ках.
На початку повномасштабного вторгнення таке явище, як виробництво безпілотників власними силами, люди було доволі масовим, я маю на увазі, люди мало не вдома в себе робили, в кожному гаражі, щоб допомогти силам оборони, щоб мати чим відбивати ворога, атакувати їх. Зараз теж таке трапляється, я знаю, люди складають такі безпілотники. Чи взагалі таке домашнє, скажімо, виробництво є ефективним для сил оборони і чи ефективні такі дрони на фронті?
Звісно, що ефективні, і дякую кожному, хто в себе в гаражі, на кухні, в кімнаті складає ці FPV-дрони, через те, що один до одного долучаючись, ми вже маємо не один дрон, а 100 дронів, не 100 дронів, а 1000 дронів і так далі. Тобто кожного разу, кожен з цих дронів ми можемо навіть перепрошити, ми можемо навіть приєднати до тієї системи, з якою ми працюємо, але тим не менше ми вже маємо готовий продукт, ми вже маємо чим літати, ми вже маємо чим працювати, тому це надзвичайно, це неймовірно цінно.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем маркера подій сьогодні був командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» бригади «Рубіж» Нацгвардії України, офіцер Андрій Отченаш. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре нагадую, обов'язково вмикайте радіо ФМ Галичина щобудня о 9:15. Слухайте і дивіться наш маркер подій на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Обов'язково залишайте нам свої реакції, обов'язково діліться своїми думками, чи цікаві вам наші теми, які ми підбираємо, чи цікавих гостей ми для вас запрошуємо. Можливо, у вас є пропозиції на наступні наші відео. Обов'язково це все пишіть. І до зустрічі!